Відгородити дітей від війни і подарувати їм безтурботне дитинство хочуть у Архикатедральному соборі у Тернополі. При храмі відкрили простір для дітей спільно. Тут маленькі тернополяни та ті, хто приїхав до нас із інших міст, можуть погратися та з користю провести час.
Будемо проводити різні майстер-класи. Ну, найперше, це ем, з дітьми будуть працювати професійні психологи, е, викладачі е, співів, які також будуть працювати, допомагати дітям справлятися зі стресами за допомогою співу, за допомогою музики. Ем, запрошені є також і фітнес-тренер, яка буде проводити різні цікаві руханки.
Одними із перших відкритий простір відвідали маленька Вікторія з мамою Наталею. Вони часто гуляють разом у центрі міста.
Ми завжди любимо прийти до церкви помолитися. І прийшли, що дитинка прийшла на качельки, як завжди. Ми були дуже здивовані, що тут таке гарне відкрилося для дітей. Можна сказати, що ігрова кімната. Дуже все нове, дуже все гарне, дуже задоволені. І будемо приходити, і всім рекомендуємо.
Простір вдалося відкрити завдяки співпраці UNICEF Ukraine та Українського католицького університету. Щодня тут організовують ігри та майстер-класи. Є певний графік заходів, які з часом будуть удосконалювати. Відкритий простір біля архикатедрального собору працює з десятої до шістнадцятої години з понеділка по п'ятницю. А у неділю простір відкритий лише під час богослужіння. Тобто, поки батьки перебувають у храмі, дитина може гратися тут під наглядом.
Можна прийти, можна погратися, можна побути, можна набутися. Не обов'язково, не треба зареєстровуватися наперед. Це є абсолютно безкоштовно. Діти мають можливість час проводити, свій час можуть проводити з користю і з якоюсь цікавістю. Ми плануємо до настання перших морозів чи до настання таких більших холодів утримувати тут це місце, допоки не стане холодно, допоки це буде можливо. Ну і зрештою, допоки це буде актуально.
Іграм завадила повітряна тривога. У катедрі кажуть, що у таких ситуаціях усіх дітей будуть відводити в укриття.